Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні я покажу, як приготувати супершвидкі малосольні огірки з редискою. Ідеальна весняна закуска. Хрусткі, ароматні, з часником і кропом. Усе, що потрібно після довгої зими. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше смачних ідей. Для приготування візьміть п'ятсот грам свіжих огірків, триста грам редису, пучок кропу, три-чотири зубчики часнику. У мене молоденький, такий, що ще і шкуринка така м'якенька, тож я буду використовувати її повністю разом з цією шкуринкою. Одна столова ложка солі, одна чайна ложка гірчиці, або можете додати коріандр. Якщо будете додавати коріандр, то попередньо його розімніть у ступці, щоб він не був цілими зернятами. А якщо гірчиця, то вона вже розкриє свій аромат, коли будете їсти. Одна чайна ложка цукру, це вже можете дивитися, додавати чи ні, як вам більше подобається, та одна столова ложка оцту дев'ятивідсоткового. Якщо не полюбляєте кислинку, взагалі не додавайте. Якщо не хочете просто використовувати оцет, замініть його лимонним соком, тільки що його потрібно буде більше. Тобто вже доведете до свого смаку самостійно. Підготувала велику миску, або якщо ви маринуєте десь на природі, то можете взяти такий пакет більш щільний, а ще краще, коли він на застібці. От, і складати туди всі продукти і там вже замаринувати. До речі, можете взяти ще листя смородини або вишні додати, також буде смачно. Ріжу огірки навпіл та ще на такі четвертинки. Редис ріжу або навпіл, або на четвертинки. Це вже залежить від розміру редису. Часник дрібненько поріжу, так, потім ще там ножичком пройдуся. Якщо у вас зубчики великі, то можете просто їх або порізати так само, або натерти на терці. Додаю часник до овочів і залишається лише нам подрібнити кріп. Додаємо всі спеції та ретельно вимішуємо. Найкраще це, звісно, зробити в пакеті. Викласти оце все, затягнути герметично, от, і так добре руками перетерти, перемішати.
Залишаємо при кімнатній температурі від п'ятнадцяти до півгодини і вже можна куштувати, або в холодильнику до години часу. Поки вони будуть стояти, ще трошечки вони підтечуть, сік пустять огірки, ще раз перемішайте і вже можна буде подавати до столу. Ось і все. Огірочки з редисом промаринувалися. Ароматні, хрусткі. М-м-м. Такі мариновані овочі можуть зберігатися в холодильнику до трьох днів, але найкраще вони смакують протягом перших двадцяти чотирьох годин. Якщо рецепт вам сподобався, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи любите малосольні закуски. І діліться цим відео з друзями. Натхнення вам на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!